Вітаю. Сьогодні в етері 161-й випуск безпекового мислення, і він сьогодні ось такий сольний. Направду, сьогодні немає назви у цього етеру. Скажу чесно, я не змогла її придумати. Сьогодні в Україні черговий день жалоби. І, мабуть, найкраще, що можна було б зробити, це просто побути в тиші. Але саме цього дня я зробила рішення все ж таки говорити. І говорити про речі, які саме сьогодні мають бути чітко усвідомлені і точно не промовчені. Ви здивуєтеся, я у якості опори сьогодні процитую у якості однієї з таких точок, на які можна спиратися для створення безпекового мислення, процитую Трампа. Сьогодні, точніше учора, після чергового страшного обстрілу України і Києва, зокрема, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав наступне, цитую: «Коли ви говорите про Крим, це було за президента на ім'я Барак Хусейн Обама. Це не мало нічого спільного зі мною. Обама ухвалив рішення, вони просто передали Крим. Не було жодного пострілу, не було бою, нічого. Вони просто його передали. І тепер вони кажуть, чи можете ви його повернути? Я думаю, що це буде важко зробити». Кінець цитати. Джерело BBC Ukraine. І знаєте, що мене, як це не дивно, надихнуло у всьому цьому? Це стало для мене ще одним таким важливим пунктом безпекотворення, пов'язаного з минулим. Тобто про те, як творити точку безпеки і таку точку опори сьогодні і для майбутніх безпекових таких фронтирів, спираючись на минуле, ніби очевидна річ. Але нам є що показати набагато більше у цій війні, яка триває вже 13-й рік. І якщо у нас, можливо, недостатньо аргументів, щоб продемонструвати, якою була битва за Крим, ну бо вона не була в прямому сенсі на полі бою, то у нас ще є достатньо багато тих битв, які ми можемо продемонструвати, але про які ми самі так мало говоримо. З різних причин. І, знаєте, я ніколи буду ось тут дуже відвертою. Мене інколи складається враження, що ми самі ще стидаємося цієї історії.
Нам дуже соромно сказати інколи, звідки ми, особливо якщо ми з Луганська чи Донецька. Нам не хочеться визнавати, що ми щось, можливо, не доробили або зробили неправильно в своєму житті. Інколи це може бути через те, що ми думаємо, що могли би зробити більше, але направду, можливо, робили більше, ніж могли. І це зараз і сьогодні є. Я не знаю, якими ще є причини. Очевидно, соціологи, психологи, люди, які більше вивчають людську душу, ніж розум, вони знають більше про це і, напевно, знають більше. Але коли зараз ми говоримо про те, які є докази, говорячи ось мовою президента Сполучених Штатів Америки, які у нас є карти, то не лише географічні, у нас вони точно є. Цей етер я хочу присвятити ось цій безпековій точці, яка лежить у проміжку з 8 квітня по 31 серпня 2014 року. І так, це битва за Луганський аеропорт. І нам є що сказати у цій битві. Нам є що сказати про те, що були ті, хто билися за це летовище. І це не було за часів якогось президента. Це була історія одної з найстрашніших сторінок нашого життя, про яку нам є що розповісти світові. І сьогодні, як ніколи, цей зламаний світ, він дуже чутливий до сили. І наша сила, ні, не у слабкостях, у тій силі, яку ми вже демонстрували. Мені не йде з голови ось цей пояс переможця у боксі, який мав би бути подарований того самого 28 лютого у тому самому кабінеті. Не показ світлин, а прояв сили. У нас так багато ще точок сили в найближчому минулому. І ми маємо цією силою зробити нові фронтири. Фронтири – це те, що рухається. Але аби вони рухалися вперед, ми мусимо щось для цього робити. І саме сьогодні, у цей дуже складний день, дуже темний день чергової точки пам'яті, я хочу зробити два заклики. Пошукайте ту, можливо, невідому історичну точку у найближчому минулому, про яку ви могли б розповісти одній людині, бажано за кордоном.
Будь-якою мовою. Одній людині. Бо книга сама по собі, будь-яка чи історія, вона не змінює нічого. Змінюють люди, які їх читають, і які транслюють те, що може щось змінити в житті. І заклик про те, що ми стоїмо на передовій захисту Європи, вже зараз нікого не надихає, я б сказала, якщо ми це говоримо дуже загально. Одна людина, яка може бути вами почута, і яка може зробити більший вплив або бодай якийсь вплив. Ось це наша нова логістика, це наші нові мережі. І це те, що дуже узагальнено називається такою народною дипломатією, але сьогодні це безпекова дипломатія. Я знаю, що зараз вже не так рано для того, щоб думати про великі речі. І я знаю, що сьогодні переддень вихідних. І саме тому, щоб у понеділок можна було би не просто почати черговий етап життя, а почати робити щось більш суттєве і більш впливове, саме сьогодні я хочу вас залишити з цією думкою. Хто буде та людина, якій ви розкажете маловідому, але дуже сильну частинку нашої історії? Ту людину, яка допоможе змінити небезпечну ситуацію на безпекотворчу. Нам є чим впливати, і як, і заради чого.